Близько вісімдесяти тисяч людей відвідали могили померлих родичів на кладовищі по вулиці Войкова. Аби мешканцям та гостям міста було зручно туди діставатися, з універмагу відправлялися двадцять один безкоштовний автобус. Черга була великою, але транспорт працював безперервно. У посиленому режимі працювали усі служби міста. На ділянках, де міг утворитися затор, чергували патрульні машини ДАІ.
Люди приїжджають, заторів на дорогах немає, на самому кладбищі заторів немає, тому що в день, такий як сьогодні, ми стараємося транспорт не пускати, а тільки з інвалідами і тими, будемо, старенькими людьми, хто не може сам передвигатися. Проблемних ситуацій, як глобальних, не виникало, але якщо навіть і деякі буде в індивідуальному порядку якось виникали, в принципі, все керівництво міста на чолі з міським головою, заступником міського голови, начальником управління і всі ті, хто призначений керувати процесом сьогоднішнього дня, всі тут на місці, ми зразу вирішуємо тут на місці всі питання.
Для екстрених випадків на раніше визначених точках стояли автомобілі спеціального призначення. Олександр Ковальчук каже, організовували все так, щоб не було ніяких нарікань з боку населення. Підготовка до провід тривала більше тижня, щоправда, дещо зробити не встигли, говорить начальник комбінату.
Погодні умови нам, ну, будемо казати, довго не давали, щоб населення прийшло і прибирало могили рідних. І це тільки масово, фактично, люди прийшли в четвер. І я вам скажу, що дуже ми багато зробили по вивозу сміття, але я вибачаюсь перед бердичівлянами і гостями. Ми, я так думаю, що ще на протязі слідуючої неділі сміття, яке є накопичене на території, ми його повністю вивеземо.
Організувати проведення поминальних днів на хорошому рівні вдалося, вважає міська влада. Наступного року намагатимуться ще більше вдосконалити цей захід, аби і бердичівляни, і відвідувачі міста лишилися задоволеними.